За підтримки благодійного фонду «Галичина сприяння» Анастасії Демінської. Найбільше щастя в житті – бути поруч із тим, хто розуміє без слів, чиє серце б'ється із твоїм в унісон, навіть коли здається, що весь світ проти вас. Ви дивитесь «Добрий ZIK» – проект, що здійснює мрії тих, хто на це заслуговує. Сьогодні у програмі «Заради кохання вона змінила віру»
Я прийняла іслам.
і тим самим зруйнувала стосунки з усією родиною.
Ой, Господь Бог мне свидетель, прости меня грешную.
Як віднайти ключик до рідних сердець?
Ярослава, я далеко от этого.
Ну ти даєш.
Примирити непримиренних ворогів. Чи вдасться це команді «Доброго ЗІКу»? До команди «Доброго ЗІКу» звернувся Мирослав Пінчук. Він проходить військову службу на передовій. Однак не події на фронті зараз найбільше турбують Мирослава. Чоловік повернувся у коротку відпустку, щоби здійснити мрію своєї рідної сестри Ярослави.
Может, из-за того, что она старшая сестра, а старшая сестра, она всегда э, заменяла маму, наверное, всегда такая там заботилась, настанови давала в житті.
Незабаром день народження Ярослави, і брат хоче зібрати за одним столом усю велику родину. Однак зробити це непросто. Позаяк стосунки Ярослави із родичами зіпсувалися після шлюбу дівчини з іноземцем, сирійцем.
Мама о- очень болезненно это восприняла.
І віддалилася від доньки. Ярослава залишилася сам на сам із труднощами, з трьома дітьми, без роботи, постійного житла і, найголовніше, без підтримки рідних. У той день, коли вона зустріла майбутнього чоловіка, і подумати не могла, що все так обернеться.
Я завжди молилася, просила Бога, щоб зустріти чоловіка, який не кури, не п'є, щоб він вірив в Бога, віруючий був. От. І звісно, що я хотіла вийти заміж, ну, по взаємному коханню.
Поднимаю в метро, вижу, девушка в спортивные штаны, спрашивает: <laughs> Мне как-то э, сразу отвлекла, что-то не то. Я с- смотрю на нее, как-то я ее знаю давно, что-то, что-то так необычное.
Я зрозуміла, що те, що я просила завжди Бога, це дійсно воно так, ну, і Бог мені дав.
Не тямлячи себе від щастя, Ярослава наважилась перейти у віру майбутнього чоловіка – іслам.
Він каже, це твоє, твоє рішення, ти можеш приймати, а можеш не приймати, як хочеш. Я кажу, я дуже хочу. Я прийняла іслам.
Ярослава не знала, що її вчинок цілковито зруйнує стосунки із рідною матір'ю.
Одного разу, коли мама прийшла додому і бачить, що в мене немає крестика, у мене крестик на груді висів. Каже, де, де крестик? Я кажу, я прийняла іслам.
И начали вот этот разборки. И каждый день звонит, и что-то. И ее нападает на нее.
Мама, потому что у нас так, э, такая вот насчет религии строгая женщина, она вот не потерпит этого, что веру поменяла.
Мати сприйняла то в штики, вона дуже в московську православну ходить, вони там взагалі нікого не признають, ні українську, ні греко-католицьку, ні католицьку, тільки вони одні правильні.
Коли вона каже такі слова, що повії краще, ніж, ну, ніж ти, тому що ти мусульманка, а не християнка, а повії вони християнки, вони кращі.
Та не лише мама, а й рідні брати й сестра зміни у житті Ярослави сприйняли вороже і згодом викреслили її зі свого життя.
Дело в том, что мы крестились э, в православной церкви. Э, вот. Я даже не знаю, как это все.
Я не зрозумів того теж, якщо чесно кажучи.
Сестра каже, ти мене вибач, у мене своє життя, мені потрібно якось самою жити.
Ярослава з чоловіком приймають рішення виїхати до Сирії. За тисячі кілометрів від дому жінка несподівано відчула підтримку ще вчора зовсім незнайомих людей, які стали її новою родиною.
До мене було дуже добре відносини. Я, ну, дуже дивувалася, думала, що вони, можливо, мене не сприймуть, можливо, будуть до мене погано відноситись. Але навпаки, вони добре до мене відносились.
Они приняли ее как свои, все мои родственники, уважение что-то. Почему? Потому что она жена, моя, моя жена.
Монтасір працював лікарем, а Ярослава чекала на появу першої дитини. Здавалося, нічого не може затьмарити їхнього щастя. Але у Сирії почалася війна.
Всюди стріляють, бомбять, танки навіть їздять. І настільки було мені страшно, тому що це було вперше, перша вагітність. І якби я думаю, Боже, як я буду народжувати?
И войска начали, и начали снайпер нас На здание, и люди убивают конкретно на улице. А куда?
Коли мені прийшлось народжувати, мені повезло. Якось трішки притихло. До вечора якби там, ну, не було обстрілів, то мені мог-, е, мене відвезли, щоб я народила дитину.
Пізніше у доньки Ярослава і Монтасіра виявили аномалію серця. Необхідну операцію у Сирії уже неможливо було зробити. Молода сім'я жила під обстрілами, іноді цілими днями без їжі й води. Врешті жінку із немовлям евакуювали в Україну.
Я пытался, конечно, ехать с ними, но они не никак. А говорит, невозможно, потому что вы сирийцы и нельзя. Только украинские забирают. И больше никого.
Чоловік залишився у рідному місті. Він рятував поранених, аж поки снаряд зруйнував будинок, у якому Ярослава із чоловіком прожила найщасливіші місяці. Сам Монтасір дивом залишився живим.
Рядом раз- разорвался снаряд э, большого калибра. И рядом, которые были его э, племянники, погибли все.
Кровь все зашивали, но у меня была дырка открыта, все, все осколки открыто во все тело у меня. Ну, короче, они думали, что я вообще не мертвый уже. Только Бог меня спасал.
Після лікування Монтасір приїхав в Україну, де на сім'ю чекала низка випробувань. Без роботи, у тісній орендованій квартирці із трьома маленькими дітками. Родина Альбольболів заледве дає собі раду.
Я могу обеспечивать себе, но у меня нету, нету работы, что могу работать. Все отказываются. Все отказываются.
У нього, виходить, є ця якась там довідка. З цією довідкою він не може піти кудись пра-, працювати, лише десь нелегально, якщо влаштуватися. Але дуже тяжко, щоб йому десь нелегально влаштуватися.
Та найбільше, що болить подружжя, це те, що усі їх покинули. Бо з часу їхнього приїзду в Україну родичі Ярослави зовсім не поспішали їм на допомогу. За два роки вони лише раз відвідали сім'ю Альбольболів.
У мене, мабуть, тоді життя закінчиться, якщо, не дай Боже, щось трапиться з дітьми або з чоловіком. Ну, мені кажуть, мені страшно подумати, тому що я знаю, що у мене, крім них, у мене більш нікого немає. От.
Все отказали от нас. Родственник, мать, все, все. Даже с, с нами звонит никак. Никто, абсолютно.
Як у кожної дочки є мрія, щоб з мамою, е, жити в мирі, щоб вона розуміла, щоб ми дружня сім'я була. Тому що коли, е, такі відносини, як от це у нас зараз із мамою, ем, це мені дуже тяжко.
Далі у програмі «Чи вдасться зберегтися сім'ї заради Ярослави?»
Мы давно уже не собирались вместе так.
Та для чого Мирослав поїде у Чернігів?
Мирослав вважає, що зможе здійснити мрію сестри і зібрати усю родину за одним столом.
Организуем встречу, э, подготовим маму, подготовим Ярославу, сведем их вместе, сядем за одним столом.
Для початку чоловік вирішує зателефонувати до старшого брата Василя. Він живе за сотні кілометрів від Києва, на Львівщині, часто хворіє і чи зможе приїхати? Мирослав має сумніви. Проте усе ж намагається вмовити брата. І це йому вдається. Далі хлопець прямує у гості до наймолодшої сестри Марини. Вона живе у Києві, тож прийти до неї не проблема. А вмовити буде ще легше, впевнений Мирослав. Адже у нього головний козир у руках – обіцянка брата Василя приїхати аж із Львівщини.
У Ярославы завтра день рождения. Такая у меня идея есть э, классная вообще. Хочу сделать э, подарок ей, собрать всю семью.
Ага.
Вот э, Вася приедет, она об этом...
А ты уже с Васей договорился?
Да, я с ним договорился. Он, она об этом не знает ничего. Вася приезжает, маму приглашаем. э, Заодно будет повод помирить маму с Ярославой.
Я рада, что приезжает Вася, что мы соберемся все вместе.
С семьей посидим, пообщаемся.
А во сколько это, утром, вечером?
Э, Ближе уже после обеда соберемся, после двух часов. Ну и будем еще созвонимся с тобой. Завтра поедем в Чернигов э, к маме, я ей тоже это сообщу.
Утром? Она еще не знает?
Э, Да, утром. Она еще не знает. Приеду, постараюсь ее уговорить. Такие дела. Как ты на это смотришь? Я считаю, что для Ярослава это вообще бомба будет.
Супер. Конечно, я за.
Вот, потому что никогда мы давно уже не собирались вместе так.
Вместе не собирались. У нас, ну, не всегда есть возможность э, поехать туда, поздравить лично, там, подарить подарок презентовать, да. Вот, вот. Но в телефонном режиме всегда мы друг друга поздравляем. Думаю, что все будет, пройдет хорошо.
Такие дела.
Хорошо, договорились тогда, да?
Да, договорились.
Хорошо.
Ну что, давай.
Пока.
Наступного дня Мирослав їде у Чернігів, де живе його мама. Хлопець знає, розмова буде непростою. Однак двері замкнені, а вдома нікого нема. Мирослав телефонує мамі, щоб з'ясувати, де вона.
Алло, мам, привет. Я уже, да, я уже приехал в Чернигов. Сейчас стою перед Да, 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 у парадной. Ключи забыл вчера в Киеве. Э, Ты на службе, да, находишься? Э, Возле... Так хорошо, я сейчас тогда приезжаю к тебе э, до Екатерининской церкви, правильно?
Мама щойно вийшла із церкви після ранкової служби. Мирослав поспішає туди.
Привет!
Привет.
Как тебе дела?
Все нормально.
Бери сумку. Ярослава сегодня день рождения, так э, я решил ей устроить такой праздник, э, собрать всю семью.
Ага, да.
Вася ж приезжает сегодня, уже приехал утром. Уже, да, Марина его встретила.
Да ты что? Ясно.
И я приехал тебя забрать. Но от моей мамы можно ожидать многое чего. Так что она может сегодня говорить одно, завтра другое скажет, послезавтра третье. Нужно Ярославу нашу поддержать, потому что ей и так тяжело. Трое детей, сама понимаешь, плюс еще религию поменяла. Это, и плюс ты еще на нее морально давишь.
Она со мной-то и рада общаться, но ультиматум ставит муж. Он сказал, даже и к подъезду пусть не подходишь, моих детей даже со стороны не видела. Я туда и не поехала. Думаю, ну зачем мне навязываться? Значит, так надо, если я туда не поеду. Не поеду, не буду плакать, а Господи буду больше молиться.
Далі у програмі. Чи вдасться Мирославу все-таки переконати маму поїхати до доньки? Та чому свято перетвориться на гризню?
Это ваше дело между собой обсуждается. Я сколько пытался, я в течение семи лет не могу найти общий язык.
А поки Мирослав переконує маму їхати до Києва, найстарший брат Василь уже там. У домовленому місці він чекає на появу сестри Марини, але її чомусь немає.
Привіт. Тут е- я вже приїхав на місце. Як ти там? Вона каже, що її викликали терміново на роботу, і вона не в змозі, ну, фізично підійти. Поняв, не виходить нам зустрітися, та? Я чув, що вона дуже сумна, дуже засмучена. Вона так само хотіла зустрітися, ми давно не бачились, хотіли побачитися, так само очікувала того дня. Ну ладно, тоді я зазвоню тоді пізніше. Добре? Хотів їх всіх разом побачити, щоб всі були і Марина, і Ярослава, і Славік, щоб був, і мати. Ну, не знаю, як тут складеться, бо бачу, те, плануємо одне, а виходить зовсім інше.
Василь розчарований. Він сам чекає на прихід родини, тоді як команда «Доброго ЗІКу» у повному складі уже жде на Монтасіра і Ярославу біля їхнього під'їзду. У цей час сім'я зазвичай виходить на прогулянку із дітьми.
Добрий день.
Ярославу та Монтасіра, ви дуже багато пережили. Та навіть попри це ви продовжуєте жити далі, долаючи всі перешкоди.
Чуть-чуть удивился, да. Удивился, не удивился, а был чуть-чуть в шоке. Я, я не ожидал просто, что видеть так на улице, этот, ну, так.
Я злякалась, ну, чому я злякалась? Тому що це вперше в житті, і настільки це було несподівано, якби і в той же час і злякалась, і в той же час і приємно.
Ви стали героями проекту «Добрий ZIK». І за це ми даруємо вашій сім'ї сьогодні відпочинок в одному з розважальних центрів.
Це настільки несподівано, таке в житті буває лише один раз, <laughs> розумієте, щоб такі, так несподівано вам е, сюрпризи роблять.
Дякую вам большое за гостеприимство, хорошие, доброжелательные люди. Спасибо вам большое.
Поїхали!
Монтасір і Ярослава не здогадуються, що там їх уже чекає близька людина – брат Василь, якого вони не бачили два роки.
Ой, интересно маленькому. Смотри, как здесь. Ух ты. Вася! Вася, привет! Привет, Вася! А ты как тут оказался? Ты шо?
Как дела? Нормально, здорово?
Коли я побачила свого старшого брата, в мене, ну, так зраділо серце і душа, тому що я дуже хотіла його побачити.
Она, конечно, не ожидала так. Она, конечно, встречается с братом старшим, который два года. Даже я вам говорю, не звонил, ничего. Даже я объяснил ему, я говорю, нельзя так.
Ти як тут, звідки взявся? Так несподівано. Дивись, на тебе, до речі, трішки схожий. Да?
Здається, наче не так багато часу пройшло, а на дітях то дуже видно, вони дуже сильно виросли, змінилися.
Я навіть не знала, що ти будеш тут. От, а коли прийшла сюди і тебе побачила, це так настільки несподівано, я дуже-дуже рада. Хотілося б, звісно, щоб тут ще був Мирослав і Марина, це було б набагато краще.
Та, щоб всі зібрали.
Щоб всі зібралися за одним столом, тому що, ну, сам розумієш, колись ми маленькі були, да, ми всі разом були, а вже зараз всі повиростали.
Кожен день відкладав, бо на той день мені не виходило приїхати, на той день приїхати, а тут ну, вже крайній або, або сьогодні, або ніколи.
Я тебе розумію.
Та попереду ще більш несподіваний сюрприз. До розважального центру заходить мама. Мирославу таки вдалося її вмовити приїхати до доньки.
Мой маленький, хорошенький.
Ой, Боже.
Монтасір явно не очікував такого повороту подій. Після появи тещі він залишив усіх і пересів за окремий стіл. Вочевидь, зовсім не зрадів появі мами Ярослави.
Я ее несколько раз говорю, не мешайте, пожалуйста, живите своей жизнью далеко от нас. Но все равно пытается как-то, как-то, как-то нас мешает. Это мне неприятно было.
Я поступав би інакше. Треба все одно е, лишатися на місці. Е, Я думаю, я його не розумію, чому він став взагалі пішов. Треба було лишитись за столом, таки поспілкуватися.
Вмовити чоловіка усе ж піти на зустріч і приєднатися до родини. Іде Ярослава.
Можливо, ти підійдешся.
Слава, я уже обсуждал этот вопрос, я не хочу. Хорошо, все. Мы решили этот вопрос, зачем вы поставили мне конкретно?
Ну, ми всі, всі разом зібралися, слава Богу, так.
Да нет, Слава, я, я не хочу, спасибо. Вы решите, семья между собой, ради Бога, это ваше дело.
Ну ти даєш, ну невже?
Слава, это ваше дело между собой обсуждайте. Я сколько пытался, я в течение семи лет не могу найти общий язык. Все, я не хочу, я не хочу. Вы сидите, смотрите, сидите со всеми, я это не запрещаю, это ваше право. Вы как делаете?
Добре.
Но я, Ярослава, я далеко от этого.
Ну потім пізніше. Все добре, я зрозуміла.
Я далеко, пожалуйста.
Якщо чесно, я думала, що, можливо, він її простить, але він каже, ні, я настільки ображений, що я не хочу. Я кажу, Монтасір, ти ж завжди прощав. Ну, мабуть, ще не пройшов той е, певний час.
Я себе почував незатишно, тому що неприємно. Зібралась наче вся сім'я, а тут е, виходить, що хтось наче, що ми його не приймаємо сім'ю.
Поки Мирослава спілкується із матір'ю і братами, Монтасір бавиться з дітьми. Родину розділяє прозорий, але нездоланний бар'єр. Мирославу важко на це дивитися, адже він хотів примирити маму із Монтасіром.
Я очень осторожно подошел, потому что Монтасир, он и другой религии, и национальности ж другой, да? Вот. Такой человек, ну, вы понимаете. Вот, восточный.
А?
Подойдем там на пару минут.
Кому?
Ну, за стол сядем, за семейный.
Да, не, Славик. Не, Славик, я понимаю.
Поговорим.
Ну, ты знаешь, Славик, я уже не хочу.
Не, ну да, я маму знаю, она такая же.
Славик, я не знаю. Я не хочу, Славик.
Я сам понимаю тебя.
Слава, ты больше, чем всех понимаешь меня.
Да.
Я не хочу. Ты был присутствуй на все, что творится, потому что я не хочу, да.
Я понял. Я... Не, за стол я...
Я не хочу.
Не, ну просто раз день рождения мог бы там.
Я устрою это, что все были в семье полностью. Ну, я, я далеко не хочу, Славик.
Мирославу не вдалося переконати Монтасіра. Між ним і родичами дружини надалі височіє невидима стіна.
Якщо я мусульманка, То ти ж повинна молитися, щоб я щаслива була, щоб все гаразд було. Це ж, ну, е, як би сказати, нічого страшного, що я іслам прийняла.
Ну, понимаешь, а если бы Монтасир отказался от своей мусульманской веры и перешел в нашу, что сделали его родственники?
Дивись, е, яка різниця, що б вони зробили? Ти ж мама моя, правильно? А я твоя дочка. То не дивлячись...
Но мы, по крайней мере, тебя не убили. Но там убивают.
Та ні, ну, ми не про це зараз. Я про те, щоб не дивлячись на те, що я прийняла іслам, ти мене повинна любити, бо я твоя дочка.
Любити, поважати.
Конечно.
Бо любити, поважати.
В любом случае, я тебя люблю и за тебя борюсь, конечно.
Ну, ты чувствуешь за собой вину, что он на тебя обижается или нет?
Я никакой вины ни в чем не чувствую. И пусть он обижается, это его право. Я помогу присутствовать раз пойти у него еще раз попросить прощения. Мы, православные христиане, должны поддержать.
Так, давай только без цирка вот этого.
Да ладно, Мирослав.
Завів, тепер не зупиниш.
Я ж хотела у него прощения попросить. Я говорю, что мне стоит прощения попросить? Да я ж каждую субботу исповедуюсь. И всегда батюшка спрашивает, а вы всем все простили?
Я сейчас занят, я сейчас занят, попозже.
Он взял мальчика и понес в туалет. И все, не получилось. Я хотела у него попросить прощения, и все. Никакой злобы у меня нет.
Нету желания. Прощал один раз, два раза, три раза, четыре раза, пять раз, шесть раз, уже, уже тысячи раз. И все знают это, я прощал. Приходит день, два, три, пойдет в церковь, церковь рассказать его другая. Она уже все, тридцать шесть градусов.
Тому що це неправильно. В будь-якому випадку треба людину вислухати, хто б вона не була і як би не було, а вже потім прийняти рішення. Тобто не давати людині шансу ніякого тут неправильно.
Я его понимаю, Монтасира, потому что я маму нашу знаю, что лучше, лучше пусть время расставит все точки над «и». Монтасир сказал, что сейчас он просто ну, не хочет туда садиться, ну, может, как-то некомфортно чувствует. Может, не прошла еще та обида.
Та попри ігнорування з боку Монтасіра, очі Ярослави сяють щастям. Адже вперше за два роки вона побачила свою сім'ю, змогла поспілкуватися із кожним і отримала надію на те, що це не остання їхня зустріч.
Конечно, я вижу у нее радость внутри. Радость очень серьезная были. Но она, конечно, не показала, но я в глаза видел. Яркая у нее стала.
Сьогодні ми всі помирились, ну, я маю на увазі, крім чоловіка. Ну, я надіюсь, що і чоловік теж змириться, якби, ну, простить мамі все, і ми будемо всі е, дружні.
Затишне сімейне спілкування доповнює команда «Доброго ЗІКу», яка з нагоди дня народження Ярослави виходить із тортом. І на диво це змушує Монтасіра приєднатись до родини. Заради дружини він таки сідає до столу.
Монтасір, Ярославо, Добрий ZIK підготував для вас ще такий подарунок.
Це такою несподіванкою, от такий великий торт. І ще в мою честь ви даруєте мені на день народження. Ви навіть не уявляєте, наскільки я, ну, м, е, обрадувалась.
Ми вас вітаємо з днем народження. Ми дуже раді, що ви сьогодні зібралися тут. Е, незважаючи на всі ці перипетії, всілякі проблеми, які в житті бувають, не забувайте, що ви найближчі люди, які є одне в одного. Підтримуйте одне одного і, будь ласка, розумійте одне одного в складних ситуаціях. Все. Вітаємо вас!
Такий не- величезний торт несподівано. Е, Тут і брат, інший, другий, і мама, всі разом зібралися. Такого в мене не було, і для мене це щастя.
Ну, конечно, радость, потому что вместе мы собираемся, это очень редко.
Дай Бог вам здоровья всех. И это сам еще могу, даже у меня нету слова даже. Слова нету, что рассказать, как-то что-то. Ну, благодарность от моей семьи полностью вам. Спасибо вам большое, всех полностью. Спасибо, Андрей, спасибо, Аня, спасибо всех комплексу. Спасибо вам большое.
Я очень рад. Я просто давно уже так не радовался, как сегодня.
З мамою я порозмовляла. Слава Богу, я дуже вдячна, що я маму зустріла. От. Ех, І вдячна за те, що вона побачилася з моїми діт- е, дітьми, і вона дуже рада, я бачила, і це дуже мені приємно, тому що е, раніше зовсім інакше було. А мама по-іншому якби до них ставилась.
Вы именно создали для Ярослава, который давно-давно потерял это чувство, что собрали семья на ее день рождения. Это очень большой. Это я считаю, ну, великий шаг пошло вперед.
Для мене це було дуже-дуже важливо, якби, щоб такі е, сюрпризи і подарунки, ну, про це тільки можна мріяти, <laughs> скажу чесно. Дякую, ви здійснили мою мрію.
Завдяки доброму ЗІКу сім'я Альбульболів повірила у те, що прірву відчудження між рідними людьми можна подолати. Якою б широкою і бездонною вона не здавалася, існує лише один спосіб – потрібно відкинути страх і йти вперед. Усе починається з першого кроку.